Сотні людей з вогненними шевелюрами відзначають своє свято в Тілбурзі, що в Нідерландах. Щороку тут проходить фестиваль рудоволосих. Шотландець Ліам змалку почувається дещо утиснутим через свій колір волосся, але в Тілбурзі ніби потрапляє до іншого світу. Приїжджає сюди вже всьоме.
Every time I come here, I feel a bit better about myself.
Щоразу, буваючи тут, почуваюся дещо ліпше. З багатьох рудих часто підсміюються, і це недобре.
You see, you know that a lot of children do get bullied for having red hair, and it's a shame.
Ви не повірите, але в Шотландії таке зі мною часто трапляється.
It's a real shame.
На фестиваль з'їхалося 5000 рудоволосих із різних країн. Тут для них влаштовують майстер-класи з макіяжу, а також догляду за шкірою і волоссям. Проводять музичні заходи та спортивні змагання. Можна взяти участь і у фотосесії. Її проводить фотограф-портретист Ганс Дірксен Смітс.
Ja, ik vind het gewoon ontzettend leuk om te doen. Ik vind het prachtig al dat rode haar.
Мені до вподоби така робота. Це руде волосся просто прекрасне.
En ik fotografeer meestal in zwart-wit, maar juist op dit soort dagen moet het in kleur.
Переважно я роблю чорно-білі фотографії, але на цьому фестивалі це недоречно, і це фантастика.
Ja, en
Моя дружина теж тут, у неї густа копиця рудого волосся.
mijn vrouw die in de organisatie werkt, ook een grote bos rood haar. Dus.
Приблизно у 2% жителів землі руде волосся, причому найбільше рудоволосих у північній та північно-західній Європі. Фестиваль «Дні рудих» зародився випадково. У 2005 році художник-аматор Барт Рувенгорст розмістив у місцевій газеті оголошення, у якому запросив 15 рудоволосих у Тілбург. Він хотів разом із ними сфотографуватися, хоча сам не рудий. Відгукнулося 150 охочих. Захід привернув увагу, і Рувенгорст вирішив проводити його щороку.